Скільки триває пересадка волосся?
В залежності від кількості графтів, які ми беремо за один раз. Зазвичай, щоб взяти 500 графтів, наприклад, потрібно там півгодинки. І щоб їх пересадити, знову ж таки, від півгодинки до 40 хвилин. Це якщо виконує сам спеціаліст пересадку волосся. Тому просто 500 множимо на кількість, скільки нам потрібно, ну, плюс-мінус це залежить час від цього.
Чи це боляче і яка анестезія використовується?
Місцева анестезія. Ще ні разу не було такого моменту, що пацієнт сказав: так, стоп, все, боляче, я йду додому. Тобто це так, трошки неприємно під час анестезії, але знову ж таки, коли вона подіяла, то сама процедура безболісна.
Яка кількість графтів зазвичай пересаджується?
Все залежить від донорської ділянки. Треба враховувати, що чим більше графтів ми беремо за один раз, тим більше є ризик виснаження донорської ділянки. Тим більше є вірогідність того, що 2-3 взяти графти один біля одного може призвести до виникнення алопеції в цій зоні. Тому індивідуально визначається від того, що пацієнт хоче, ми плюс оцінюємо саму площу донорської ділянки і тоді можемо запропонувати найкращий варіант. В середньому десь 2-2,5 тисячі графтів – це та кількість, яка на сьогоднішній день пересаджується.
Чи залишається рубець після забору волосся?
Все залежить від методики, це важливий момент. І якщо використовувати сучасний інструментарій, то принаймні в зоні, куди ми пересаджуємо, там рубців немає, їх не видно, непомітно, їх немає. Якщо ми кажемо зі сторони донорської ділянки, то, звичайно, якщо ми забираємо волосинку, там лишається невеличка крапочка відсутнього волосся. Але сусідні волосинки, вони перекривають цю точечку, і з естетичної точки зору, так, непомітно, що щось було зроблено.
Що відбувається з пересадженим волоссям у перші тижні?
В перші тижні не можна волосся чіпати будь-яким чином. Тобто ми кажемо про перші 2 тижні. <clears throat> Чесати, вичісувати, розчісувати не можна, тому що, по суті, що ми робимо? Ми графтики вставили. Ми їх не можемо не приклеїти, не пришити. Вони просто вставлені в шкіру, і їм треба час для того, щоб відбулося загоєння і фіксація в м'яких тканинах. Тому от прям 2 тижні ніяк не чіпаємо. Так, мити голову потрібно, ми проводимо багато часу з пацієнтом по інструктажу, як себе поводити, як обережно мити голову ці 2 тижні.